17-річна Карина, двічі переселенка, у 14-му році з батьками приїхала до Маріуполя.
Це, звичайно, нелегко, але все одно пристосовуєшся. Друзі залишаються, інтернет існує, і все одно ми спілкуємось, хоча і у різних країнах, містах.
У Маріуполі у 22-му році закінчила Маріупольський технічний ліцей. 25 березня вибралася з міста Марія, доїхала до Києва, навчання закінчила дистанційно.
Допомагали наші вчителі з Маріупольського технічного ліцею, які виїхали, підготовували до НМТ. Дуже їм велике дякую.
Марія – однокласниця Карини. Дівчата разом цього року закінчили 11 клас та вступили у вищі навчальні заклади Києва. Карина обрала кібернетику у Київському політесі, Марія – логістику у економічному виші.
Комерційна діяльність і логістика, тому буду відбудовувати, трішки допомагати наше місто. Логістика все ж таки зараз потрібна.
Нині дівчата зібралися у столичному центрі «Я Маріуполь». Тут для них та ще трьох випускників шкіл та першокурсників підготували подарунки. Це перші ноутбуки для маріупольців. Також у комплекті є сумка для ноутбука, комп'ютерна мишка та наліпки з маріупольською тематикою. Подарунки вручив Вадим Бойченко.
Ми подивилися через соціологічне дослідження, який є запит від нашої молоді, від наших батьків стосовно освітнього простору, який ми побудували, створили сьогодні онлайн-освіту в 6 школах, 11-класники. І для них ми запропонували оці такі речі, які мають назву ноутбук, але треба розуміти, за рахунок чого це відбувається. Це відбувається виключно за рахунок державних грошей, які нам, дякуючи президенту України, Офісу президента, голові військової адміністрації, нам це погодили.
Київський хаб є найбільший з центрів «Я Маріуполь». Тут зареєстровано 20 тисяч маріупольців, тому перші ноутбуки отримали маріупольці у Києві.
Звичайно, важливо, відчуваєш якусь надію, і не відчуваєш себе самотнім, тебе не покинули, а піклуються, допомагають.
Всього планується закупити понад 500 ноутбуків, 390 вже придбали та передали до центрів.
Саме тут ми приймали це відповідальне рішення разом з міністром молоді та спорту, який був безпосередньо тут, і дякуючи йому за цю підтримку, яку ми отримали, яка трансформувалася в таку допомогу для нашої молоді. Ми побачили, що запит трошки ширший, тобто спочатку було 390 цих ноутбуків, а зараз ще прийшли, батьки кажуть, ще треба 150. Ми хочемо до кінця цього року забезпечити більше 500 ноутбуків для нашої молоді.
У мерії додають, ноутбуки купляють за рахунок державної субвенції. Підтримку надає екс-міністр спорту і молоді Вадим Гуцай. Ірина Головко, Данило Євменчук. Підтримайте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.